Друзі, я вас вітаю на своїй кухні. І сьогодні я буду готувати такі трубочки з пісочного тіста всередині з начинкою. Начинка може бути різна і варення з горішками. У мене буде вишенька розморожена, і я її прокип'ятила, додала крохмалу і зробила таке, як густе варення. Воно буде чимось схоже, знаєте, як оцей е, торт роблять монастирська ізба або дрова під снігом, по-різному його називають. Небо в роті. Ні, це інший, напевний торт. Що нам потрібно для тіста? двісті п'ятдесят грам борошна, сто двадцять грам вершкового масла, сто мілілітрів кефіру або йогурту, столова ложка цукру пудри, щіпка солі, одна чайна ложка розпушувача, ванільний цукор і дрібка любові. Починаємо. Спочатку борошно просіємо. Так, добавляю, до борошно просіяла, добавляю розпушувач чайну ложечку, ванільний цукор і пудру. Тепер це все розмішуємо гарненько. І додаємо масло і перетираємо в таку крихту, я думаю, ви знаєте всі. А тоді, як ця крихта утвориться у нас, ми додаємо йогурт і замісимо таке тісто. От утворилась така крихта. Коли утворилась така крихта, я додаю наш йогурт і замішую далі. Ось таке тістечко вийшло. Довго я його не замішувала. Зараз накрию плівкою і десь на годинку або півгодинки подивлюсь, щоб воно трошки захололо в холодильник. А тоді витягнемо і будемо формувати з вами такі полосочки. Розкатаю, все, відправляю в холодильник.
Друзі, ну бачите, як я розкатала, напевне, десь два-три міліметри тістом порізала отакі смужки на око, боки отут е, обрізала і наложила цієї вишеньки. І зараз руками по бокам отак пощипаю, щипну, і будуть такі трубочки. Так я буду їх випікати. Ось тут я отак щіпляю тісто. Де забагато положила, просто забираю. Завжди хочеться більше начинки, але не завжди так виходить. Бачите? Раз, раз. І так щіпляю. І такі трубочки виходять. А потім їх можна пудрою посипати, або навіть можна, знаєте, подумала, сметанкою, таким кремом зверху. І воно буде навіть як оцей торт "Дрова під снігом". Ось вісім трубочок у мене вийшло, і ще два таких пиріжечки. І ставлю в духовку розігріту сто вісімдесят градусів на десь двадцять п'ять хвилин. От і пройшло двадцять п'ять хвилин, трішечки де-не-де повитікали, але то не страшно. Бачите? От, зовсім трошки підрум'янились. І тепер чекаємо, коли вони охолонуть. І спробуємо, скуштуємо з вами. Друзі, ви готові пробувати? Бо я готова, напевне. Посипала пудрою. Зараз ми з вами так надламаємо і подивимось. Видно, що тісто пісочне. Зараз будемо пробувати. Пробуємо.
Я вас прошу таке попробувати і зробити. Тісто не дуже солодке. Зверху солодка пудра і кисла вишня. До чаю, до кави це бомбезно. Пробуйте. Всім смачного!